Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, за даними різних досліджень, забрав від трьох до майже п'яти мільйонів українців. Багато країн визнали цю трагедію геноцидом, тому двадцять шостого листопада є міжнародним днем пам'яті жертв Голодомору. Десятки держав згадують жертв злочинців радянської влади, яка ціною мільйонів життів провела прискорену індустріалізацію. Вшановували пам'ять загиблих і в Одесі.
До монументу пам'яті жертв Голодомору в цей день прийшли представники громадських організацій, політики і просто небайдужі одесити. Як молодь, так і люди похилого віку поклали до монумента квіти і запалили символічні свічки. Політики та громадські діячі наголошують, важливо пам'ятати про трагедію і передавати інформацію щодо тих страшних подій молодому поколінню.
Просто любой человек, который как гражданин Украины идентифицирует себя с украинским народом, понимает, что это действительно трагедия всего украинского народа. И тут ни при чем политика, тут действительно надо склонить голову и вспомнить всех тех, которые, э, ну, просто ушли из жизни из-за политических, в том числе, репрессий именно украинского народа, как э, национального народа, который имел право на свою государственность.
Мы должны помнить это, мы должны как-то нести это с собой и делать все для того, чтобы ни в коем случае такое не могло повториться. И для этого, в общем-то, надо хотя бы, наверное, раз в году зажечь эту свечу памяти, прийти сюда, положить цветы, отдать какой-то долг тем жертвам.
Масштаб трагедії для українського народу важко переоцінити, що лише підтверджується визнанням трагедії на міжнародному рівні.
Сегодня по всей стране, да и не только по всей стране, это двадцать шесть стран мира, Европы, которые признали геноцид украинского народа. За эти годы исчезло с карты Украины три миллиона людей. Это каждая вторая семья украинская, она кого-то потеряла в Голодоморе.
Олександр Остапенко зазначив, що одеські опозиційні політики вирішили не користуватись у цей день партійною символікою. Всі, хто відчуває зв'язок поколінь, у цей день згадали жертв Голодомору. Щоправда, мер міста Олексій Костусев до цієї категорії не потрапляє. Вже другий рік він ігнорує траурні заходи, а його підлеглі не спромоглися подбати про те, аби на державних прапорах на будинках з'явилися траурні стрічки.
Я считаю, что здесь э, не может быть никакой градации, там, начальник, подчиненный. Здесь, если ты чувствуешь э, связь свою с теми людьми, которые умерли, то ты это делаешь. Если ты эту связь не чувствуешь, как, допустим, одесский городской голова, то он просто не возлагает, и все.
Дуже мені не сподобався той момент. Сьогодні представники влади, обласна рада, обласна адміністрація були тут, Ну, а та людина, яка себе називає мером міста, ще раз підкреслила, що він тут є чужий, що він просто перекоти поле і, і представляє тут тимчасову окупаційну адміністрацію. Не прийти, не вшанувати, ну це рівень, рівень невігластва і рівень зневаги до, до суспільства українського.
Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».